Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал На здоров'я. Сьогодні із великим задоволенням презентую вам рецепт цієї класичної ванільної паски. Виходить така паска дійсно дуже смачна, адже всі, хто її куштував, просили у мене рецепт. Вона дуже ароматна, в міру волога, не кришиться, довго залишається м'якою. Погляньте тільки, яка вона пухка, волокниста. Впевнена, що вам вона також сподобається, адже вона не може не подобатись, ви тільки погляньте. Давайте готувати. До ледь теплого молока температурою орієнтовно 30 градусів додаємо пресовані дріжджі, а також цукор і перемішуємо. Далі додаємо частину борошна із загальної кількості, обов'язково просіяного, та знову перемішуємо. В результаті отримуємо опару ось такої негустої консистенції. Накриваємо її рушничком та залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. За цей час дріжджі активуються, опара повинна піднятися та збільшитись у декілька разів. До опари додаємо цілі яйця та жовтки, ванільний та звичайний цукор, а також розтоплене вершкове масло. В кінці додаємо соняшникову олію без запаху, приблизно третю-четверту частину я залишаю на заміс. Перемішуємо це все віничком до однорідності. За бажанням для кольору додаємо дрібку куркуми. Далі додаємо частину просіяного борошна, а також сіль та замішуємо тісто. Спочатку робимо це ложкою. Тоді поступово додаємо решту борошна та замішуємо тісто вже руками. Коли місити тісто в мисці стане важко, перекладаємо його на робочу поверхню, змащену олією, та продовжуємо заміс. Під час замісу тісто буде сильно прилипати, тому рекомендую змащувати руки та робочу поверхню олією. Інтенсивно місимо тісто впродовж 15-20 хвилин. Якщо ваші руки сильно втомлюються та ви робите перерву, рекомендую збільшити час замісу орієнтовно до 30 хвилин. Ось так повинно виглядати готове тісто. Воно м'яке, еластичне, не прилипає до рук. Перекладаємо його у миску, змащену олією, зверху також змащуємо невеликою кількістю. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці орієнтовно на 2 години, щоб тісто збільшилось мінімум в 3 рази. Тільки погляньте, як гарно піднялось тісто, воно навіть не поміщається мені в об'єктив, у ньому дуже багато дірочок, нагадує тісто, що зроблене на заквасці. Погляньте, яка краса.
Обминаємо його руками та додаємо улюблені ваші сухофрукти. У мене це попередньо промиті родзинки та журавлина. Обов'язково їх потрібно добре просушити рушничком, щоб не було зайвої вологи. За бажанням додаємо цитрусову цедру, у мене це цедра апельсину та лимону. Мені дуже подобається таке поєднання, виходить дуже ароматно. В кінці ще раз вимішуємо тісто разом з сухофруктами та цедрою, щоб все добре об'єдналося. Випікатиму я наші пасочки ось в таких паперових формах, змащувати їх нічим не потрібно. Щоб легше було формувати паски, змащуємо руки олією. Відщипуємо невелику частину тіста та формуємо з нього кульку. Всі сухофрукти обов'язково ховаємо під низ, щоб при випіканні вони не підгорали. Формуємо ось таку круглу паляничку, знизу защипуємо краї, як я показую на відео. Викладаємо кульку тіста у форму, вона повинна займати не більше 1/3 частини форми. Ось така велика кількість пасочок виходить з цієї порції тіста, ви можете сміло зменшувати її вдвічі, якщо вам стільки не потрібно. Накриваємо форму рушником або плівкою та залишаємо в теплому місці, щоб вони доросли до краю форми. А далі змащуємо їх яйцем, збитим із водою, та випікаємо при температурі 170 градусів орієнтовно 30-40 хвилин, залежить від розміру ваших пасок. Паски вагою більше 500 грамів випікаємо орієнтовно годину. Перші 25 хвилин ні в якому разі духовку відкривати не можна. А далі, якщо ви бачите, що ваші паски гарно підрум'янились, можна накрити їх зверху пергаментом або фольгою. Ось такі пасочки у нас вийшли, зробила ще декілька маленьких для діток. І хтось уже не може дочекатися, доки не скуштує свою пасочку. Зараз вам хочу показати, які вони вийшли всередині. Ви тільки погляньте, яка вона м'яка та повітряна, наче пух. Не дивлячись на те, що сильно її стискаю, вона повертає свою форму, тільки подивіться. А ось так паска виглядає всередині. Вона жовтенька, волокниста, ніби зроблена на заквасці.
Також хочу показати вам, як я буду готувати глазур, яка схожа на меренгу. До білків, що залишилися, додаємо сіль, ванільний та звичайний цукор. Ставимо миску на водяну баню та, ретельно перемішуючи це, уварюємо до розчинення цукру. За цей час білкова маса повинна посвітліти та збільшитись в об'ємі. А далі знімаємо її з плити та починаємо збивати на максимальних оборотах міксера. В кінці ми отримуємо ось таку світлу, стійку та пишну меренгу. А далі беремо паску та декоруємо, як вам подобається. Я ось так занурюю та просто прокручую. В кінці отримуємо ось такий візерунок. Також можна скористатися силіконовою лопаткою, як вам зручно. За бажанням зверху присипаємо мигдальними пластівцями та підсушуємо цю глазур у духовці при температурі 200 градусів орієнтовно 3-5 хвилин. Не ставте деко з паскою надто високо, щоб глазур не підгоріла. Це дуже класний декор, із яким можна експериментувати, можна зробити ось такі красиві патьоки. Друзі, я однозначно рекомендую вам цей рецепт паски, я користуюсь ним вже декілька років і дійсно всі просять рецепт, тому відриваю вам його від серця. Ця паска однозначно наразі є моєю фавориткою, сподіваюся, що сподобається і вам. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент. Вітаю вас з наступаючим святом Воскресіння. Пишіть у коментарях, а які ваші улюблені рецепти паски.